Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWotnews. В цьому відео ми поговоримо про нову колаборацію у вигляді додаткової глави бойової перепустки з багатьма улюбленою серією фільмів REMBO. Ну і звісно є члени екіпажу, в частності Сталлоне в образі REMBO, танк в особистому стилі, ну і так далі. Тепер про саму подію. 16 січня 2025 року о 5:30 ранку за Києвом до 30 січня 2025 року до 5:30 за Києвом розробники, як я вже говорив, запустять нову додаткову главу бойової перепустки у співпраці з легендарним самотнім вовком REMBO. Колаборація буде заснована на оригінальній трилогії та включатиме культових персонажів із тих фільмів, як REMBO та шериф Віл Тізл, яких можна отримати через стандартний прохід прогресії, не заплативши голди, а також полковника Сема та Кобао, які будуть доступні за золото в спеціальних наборах. Члени екіпажу будуть, звісно, з унікальною озвучкою. В перепустки, звісно, будуть нагороди типу вільного досвіду, срібло, спорядження, ну і різні декалі та написи. Але головною нагородою буде американський тяж 9 рівня М103М з особливим незнімним стилем і особливою назвою REMBO. Ну, а покращена бойова перепустка буде коштувати багато, і дуже багато, 5000 золота. Ще за танк, який понерфили в хлам. Сам цей М103 був дуже таки непоганий, навіть краще за свою досліджувану версію, бо мав трішки змінену гармату від концепта 1Б. До речі, огляд на каналі про цей танк із старої версії уже є, можете подивитися, якщо вам цікаво. До речі, картинка буде прикріплена на відео в кінці відео. Із кращою трохи мобільністю, то зараз його напильником дуже жорстко порізали, що він тепер гівно, і навіть гірше, чим досліджувана версія. То тепер він нікому не потрібний, але в загальному танчик файний. Ну і зараз можна подивитися на його нові ТТХ і порівняємо із старими. Перейдемо до вогневої міці. Час зведення з 1,73 збільшили на 2,11, розкид на 100 метрів з 0,34 на 0,36, стабілізація під час руху з 0,14 до 0,22. Карл, що відбувається? Стабілізація від повороту башні 0,14 на 0,22, розкид від повороту башні 0,6 і збільшили на 0,10. Вартість підкалібера з 1030 на 856, до речі, непогано. Вартість кумулятивного снаряда з 4800 срібла на 4000 та вартість фугасу знизили в 50% з 825 на 450. По мобільності тут відповідно також відбувся нерф. Потужність двигуна з 950 кінських сил на 900, питома потужність із 1720 на 1630. Що відбувається взагалі? Навіщо? І питання, для чого це все було робити, нерфити його. Так, хороший танк, якщо ви просите 5000 голди, то відповідно і танк має відповідати цим 5000 голди. Що по спостереженню? Дальність зв'язку із 745 на 670 метрів зменшено.
Ну і відповідно, що, як видно з ТТХ, його доволі таки сильно порізали на екрані, ви все будете бачити. Якщо раніше він міг спокійно конкурувати з концептом 1Б і бути кращим за досліджувану версію, то зараз він навіть не кращий за досліджувану. На даний момент, коли записувалось відео, REMBO ще не в грі, а ТТХ, можливо, ще можуть змінитися, це відповідно. Ну і це все можна розповісти на цей час про цю бойову перепустку, це те, що ми маємо на даний момент. Всі облики ви вже побачили, ну і відповідно все цікаве. Не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал з увімкненими сповіщеннями. До речі, що ви скажете в загальному про цей, так скажемо, марафон, колабу, чи то бойову перепустку спеціальної бойової глави, так скажемо, нашої нової двіжухи? Тому що, як на мене, це велике здивування, що все так змінилося. Ну і відповідно продовжимо. Тут вас чекають огляди, новини, апи, нерфи, ну і звісно стріми, де граємо в різні режими та в рандоми, та й взводом з підписниками не проти. Тому бажаю вам міцного здоров'я та миру. Слава Україні, слава ЗСУ і героїням слава! Друзі, дійсно я шокований, що так відбулося, але що маємо, те маємо. Тому, друзі, зараз ви будете бачити цікаві фони, і зараз я хочу вам сказати, що ви можете доєднатися до нас в нашу знімальну групу, де ми знімаємо всі відрізки для відосів. Ну і відповідно, що можливо в цьому відео, коли запис уже проходить зараніше, невідомо, як у нас відбудеться сцена, ви можете приєднатись до нас на знімальну групу, на площадку, де ми будемо знімати всі фони і багато чого іншого.
Ну а далі, друзі, продовжу з вами я розмову, Суханідзе, відеомонтажер, так як відос потрібно розтягнути на 8 хвилин. Тому да, в нас на зйомках бувають іноді казусні ситуації, допустим, даже ось як ця ситуація. Це ще апнерф танків, отривок відоса. І таких сцен дуже багато, ну, бувають прям дійсно трешові, там <laughs> можна цілу подборку мемів робити. А ще, друзі, хочемо висловити величезну подяку всім, хто підтримує наш канал підпискою та платною підпискою. Ваша підтримка допомагає нам продовжувати робити якісний контент, знімати новини про <laughs> ігру World of Tanks і розвивати танкову спільноту. Разом ми створюємо круте місце для фанатів гри. Дякуємо за вашу довіру та вклад у розвиток нашого каналу. Ми постійно працюємо над тим, щоб контент був ще цікавішим від розбору нових карт і від техніки до аналітики оновлень у самій грі. Ваші відгуки та підтримка мотивують нас рухатися далі. Якщо у вас є ідеї, які ви хочете побачити на каналі, обов'язково напишіть це в коментарях, ми з радістю прочитаємо їх. Тому давайте поговоримо, що вас Цікаве на цьому каналі та що би хотіли побачити. Там, можливо, танк якийсь, чи, можливо, там огляд якоїсь карти, там топових місць, де можна там сидіти на базі в кущах, допустим. <laughs> Я не знаю, що вам там подобається. Чи, допустим, щоб там на центрі карти стояти на арті, що тебе ніхто не світив. Даже ЄБР. Тому що даже я як відеомонтажер, я читаю також ваші коментарі. Багато хто жалується, що надоїли ці однотипні фони, дайте танк. Ну, <laughs> якщо є танк, ми вам його покажемо. Якщо танка немає, звісно, ми вам не покажемо, так як в нас доступу до супертесту немає. Багато танків, вони всі на супертесті, і всіх танків неможливо достати оттуда, ну, простим смертним. Ну а також в мене запитання для ветеранів цього каналу. Як вам якість контенту за останній рік? Чи став він краще, чи став він гірше? Що ви можете сказати? Мені дуже цікава ваша думка, і я залюбки почитаю коментарі, що ви про це думаєте. А також ми плануємо відродити стару рубрику, прям дуже стару рубрику, но більш адаптовану під українське ком'юніті. Але для цього нам потрібно багато акторів, які будуть приймати в цьому участь. Та також дуже цікаво почути вашу думку, як ви думаєте, щоб відеомонтажер також би озвучував би відео, ну, типу там огляди танків чи ще щось вроді такого подібного. Ну а на цьому в мене все, я також з вами буду прощатися. Всім пока-пока.